Merry Christmas, baby. Should it treat me nice?
Дівчатки, ми нарешті їдемо в Київ. Я дуже сподіваюся, що там буде сніг. Прочувствувати цю атмосферу, коли йде сніг, скоро Новий рік. Це буде влогмас, вже не влог. У нас потяг через три години.
Music on my radio. Music on my Merry. Should it treat me nice? Merry. Music on my Merry Christmas, baby. And I
А ну.
should it treat me radio? I got music on my radio. This Christmas, the radio. I got music on my radio.
Ну що ж, ми в Києві вже другий день, і я дуже вибачаю, що я з вами навіть не поговорила. Мені вчора стало дуже погано, у мене якесь отравлення. Я другий день просто ніяка. Не знаю, це просто не передати словами, тому що в мене були дуже великі плани на цю поїздку. Завтра, сподіваюсь, ми поїдемо до В Д Н Х. Хочеться хоч щось побачити, але я не знаю, як я буду себе почувати завтра. Сьогодні ми трішки пройшлись по моєму містечку рідному, там, де я прожила свої п'ятнадцять років. Мене дуже нудить, ще немає світла. Обзор нашого купе. Це моє ліжечко, це теж ліжечко, це теж ліжечко, це теж ліжечко. Це просто, це просто треш. Ми під'їжджаємо до Фастіву, ми просто стоїмо, або ось таке. Мені дуже страшно, у мене вже просто паніка.
Ну що ж, ми вже давно вдома, зараз я монтую цей влог і зрозуміла, що це відео вийшло на три хвилини. Ну, я не знаю, як це коментувати. Окей. У мене було дуже багато планів на цю поїздку, я навіть собі все виписала, там перший день те, другий день те. Виписала все, що я хотіла вам показати в цьому відео, але дякую велике. Мене просто всю поїздку нудило, і ми навіть не виходили з дому, а якщо і виходили, то це було там часик-два. Боже, сподіваюся, що в наступному році я все ж таки візьмусь за влоги, тому що мені це дуже сильно подобається. Тикток – це одне, а влоги в ютубчик – це, ну, це святе. Всім дякую за перегляд, всім па-па!